Всім доброго дня. У нас почало вже випогоджуватися, підтрахати. Думала, сходжу на город, подивлюся, чи нема огірочків. А воно знов тільки що підлило. Невеличкий, трошки, але росу зробило. І знов вже болото буде липнути до ніг. Звідти сонечко світить, звідти хмари заходять. Але в нас хоч і болото, робота знаходиться. Так, пробую пробратись на город. Чи дуже липне, чи ні. Воно його тут так затовкло. Бо вже починає гриміти десь, то ще добавить. Подивлюся, чи є щось. Ого. Так, одною рукою незручно, зараз пройду, подивлюся. Знайшла я тільки три огірочки. Зав'язі дуже багато, маленьких багато на кожному корчику. Так що вони поправилися. Я думала, що нічого не буде з них. А це вже оці дощі. Ой-о, тільки посапали. Хто дивився? Позавчора Наташа сапала. Було чистесенько, геть і бур'янинки не було. А тепер що виходить? Сходить наш потурлак, портулак. Я вже його з пересердя як хоч називаю. Це капець. О, ого.
Так. Будемо тікати. Липне до ніг. Щось шумить стально. Опа. О, яка красота сходить. Тільки пересапали весь город. У нас виключили світло. Поки світла нема, прийшла я до Ярика з Анжелою. А вони вже продовжують робити ремонт у кухні. Хто нас бачив зразу, то зразу допомагав Міша робити, і плитку стелив. Зараз Міша заболів, нема кому. Наймати дорого, то Анжела з Яриком роблять удвох. Так, вже поклеїли половинку в кухні обоїв. Так, нема світла, та й погано видно. Такі під плиточку. Так, ще лишилося повішати шкафчики. Ще поклеїти цю велику стіну. Чекають світла. Іду вже додому від Ярика. Знову зайшла на город. Гарбузи цвітуть. Застелили вже все повністю. Припарує. Мабуть, на вечір знов збереться. Був дощик двома нападами, невеликий. Думаю, пройду до кладки, до річки, подивлюся на кукурузку. Оце так здовж асфальтом, здовж біля нас, з горба летіла вода. Із поля і аж до річки. Ой, яка гарна кукуруза. Слава Богу, ніде не положило. Ого, аж куди нанесло на мулу.
Аж де кладка. І аж куди до кладки ж був асфальт раніше, до самої кладки. І оце аж куди замулило. Бігла вода сюдою і в річку. Знайшла собі стежку. Летіла з щебенем, і з піском, з усім лихом до річки. Ой-ой, кудою тепер вилізти з цього намулу? Пісок, намул, все, що попало. Я давненько тут уже була. Ого, заросло все очеретом. Ох, який високий. Правда, не вся річка, туди дальше ні. А це тут таке в нас коло кладки. Після дощів вода каламутна. Да. Кукуруза в ріст мене на витягнуту руку. Я вже йшла додому і обнаружила своїх рибаків. Думаю, де вони ділися, що їх нема вдома. Що вони в цьому очереті думають зловити? Поки нема світла, вони вирішили попробувати щось зловити.
Йду я вже додому. Не хватає в мене нервів рибу ловити. Нічого не клює. Ну, хай ще трошки посидять. Рибки не наловили, домивають шифер. Вже таку купу перемив. Я ще назбирала малинки трохи. І оце видивилася, що Наташа зробила. Додумалася, то я в відеречко збирала, та летить усе і листки, і мусор у відро з тими ягодами. А це, дивіться, взяла баклажку, вирізала дірочку таку, мотузочок на шию, і не падає ніякої, ніякий мусор. Чистесенька, чистесенька. Я б і не додумала бся. Уже вечоріє, скоро виключать світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.